Привіт та слава Україні! Сьогоднішня тема – це розморозка конфлікту в Боснії та чому це важливо для України. У Боснії і Герцеговині тривожно. Заморожений з 90-х років конфлікт починає небезпечно розморожуватися. Тодішній мир, досягнутий ціною болючих компромісів, пересторога для України. Балкани на порозі кризи, розбираємося, що відбувається і які уроки це дає Україні. Балкани історично були пороховою бочкою Європи через етнічне розмаїття, давні суперечності. Після розпаду Югославії на початку 90-х у Боснії спалахнула кривава війна. Етнічні чистки, облога Сараєва та різанина у Сребрениці шокували світ. Однак міжнародна спільнота довго не могла зупинити бійню. Лише 1995 року НАТО втрутилося. Серія авіаударів по позиціях боснійських сербів змусила їх сісти за стіл переговорів. За посередництва США уклали Дейтонські угоди, що завершили війну. Дейтон зафіксував Україні складну політичну систему. Боснію і Герцеговину розділили на дві автономні частини – Федерацію Боснії і Герцеговини, босняки, мусульмани та хорвати, і Республіку Сербську, серби. Запровадили складний розподіл влади. Кровопролиття зупинили, проте держава лишилась розділеною. Управління паралізує постійний пошук компромісів, а міжетнічна недовіра нікуди не зникла. Хитка рівновага під загрозою. Лідер боснійських сербів Милорад Додік відкрито підриває єдність держави. Влада Республіки Сербської ухвалює сепаратистські закони, готуючи ґрунт для відокремлення. У лютому 2025 року суд у Сараєві засудив Додіка до року ув'язнення за сепаратизм та оголосив у міжнародний розшук. Але він проігнорував це рішення і продовжує свій курс. Колись заморожений конфлікт у Боснії справді розморожується. Країна на порозі розколу. Росія активно підтримує боснійських сербів, заохочуючи курс на сепаратизм. Їй вигідна нестабільність Боснії, адже це гальмує розширення НАТО та ЄС. Вона розпалює антизахідні настрої, щоб послабити єдність Європи. Нова криза в Боснії відверне увагу і ресурси Заходу від війни в Україні, цього вона й добивається. Досвід Боснії і Герцеговини дає три ключові уроки для України. Компроміс ціною державності, хибний мир. Визнання автономії Республіки Сербської лише заморозило конфлікт, і тепер він спалахнув знову.
Україні не варто погоджуватися на половинчастий мир з агресором, доки не звільнять окуповані території, інакше війна тлітиме. Колаборанти у владі – міна сповільненої дії. У Боснії участь колишніх ворогів у владі дозволила їм підривати країну зсередини. Україні потрібна люстрація. Заборона колаборантам обіймати державні посади, щоб зберегти єдність. Мирні угоди повинні гарантувати стійкість. Дейтон зупинив війну, але заклав підґрунтя майбутньої кризи. Заради швидкого миру пожертвували стабільністю. Україні слід визначати умови миру і не дозволяти нав'язати слабку модель врегулювання, адже мир має зміцнювати, а не послаблювати державу. Дякую за перегляд. Слава ЗСУ!